Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з аплікації, і сьогодні ми будемо робити з вами писанки у техніці витинанки. Але спочатку давайте налаштуємося на заняття. Ластівко сизокрила, звідкіля ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря, океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. Ще разочок. Ластівко сизокрила, звідкіля ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря, океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. Отже, давайте з вами розберемося, що ж ми кладемо у великодній кошик. Увага на екран! За давніми християнськими традиціями до кошика слід покласти ті продукти, які можна вживати після Великого посту. Це паска, яйця, м'ясні та молочні продукти. Паску українські господині завжди старалися спекти власноруч у чистий четвер або у суботу. Паска символізує Христове Воскресіння. Її випікають за давніми рецептами, які передають з роду в рід. Для привабливості прикрашають орнаментом із тіста, глазур'ю, кольоровою цукровою посипкою, зараз ще й фігурками курчат, квіточками, хрестиками. Яйце у кошику символізує сонце, життя, відродження природи, продовження роду. Яйця у кожному з регіонів України розмальовують традиційними орнаментами. Також у кошик кладуть ковбасу чи шинку, масло або сир, хрін та сіль, символи здоров'я, достатку і сили. Великодні кошики плетуть із рогози чи лози. Вони традиційної форми, круглі або подовгасті. Накривають кошики зазвичай вишитим рушничком. На ньому вишивають птахів, квіти, хрести. Такий рушник також має практичне значення, бо захищає святкові харчі від можливого дощу на Великдень, вітру або пилу.
До великоднього кошика не потрібно класти продукти у великій кількості. Не варто також нести для освячення яблука, банани, апельсини, будь-які інші фрукти, напої, салати, посуд. Усі продукти у великодньому кошику мають бути пов'язані зі змістом з Великоднем, мати традиційне значення. А тепер давайте з вами зіграємо у гру, що покладемо до кошика. Я буду вам перелічувати продукти, а ви будете мені ставити клас або не клас. В залежності від того, покладемо ми у кошик це чи не покладемо. Домовилися? Давайте спробуємо. Пасочку покладемо ми до кошика? Так, покладемо. А крашенки і писанки покладемо? Покладемо. А морозиво покладемо? Ні, морозиво не кладуть до великоднього кошику. А сіль покладемо? Так, сіль прийнято святити. А чи покладемо ми до кошика мед? Ні, не покладемо. Мед святять у інші дні, так? А ковбасу покладемо? Так, ковбасу або сальце можна покласти. А цукерки будемо святити? Покладемо до кошика? Ні, цукерки не святять, так. А сир? Сир покладемо. Фрукти будемо класти? Ні, фрукти не прийнято класти до кошика, так. А масло? А масло покладемо. Молодці, ви дуже гарно запам'ятали, як правильно зібрати великодній кошик. Давайте тепер з вами зробимо пальчикову гімнастику та будемо робити витинанки. Отже, наші гарні квіточки. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Ще раз. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Розім'яли пальчики, давайте творити. Тож, для того, щоб нам з вами зробити аплікацію з витинанками, писанками, знадобиться основа, кольоровий якийсь або білий папір, і, наприклад, три Різних кольорових шматочків, це можуть бути якісь а, обрізочки, але вони мають бути десь такого квадратного розміру, десь щоб долонька ваша туди вміщалася. Клей, пензлик, олівець і ножиці. Для початку ми з вами відкладемо основу і намалюємо на кольорових шматочках наші писаночки, які ми будемо потім вирізати. Ми намалюємо з вами, ми складаємо наш шматочок навпіл, малюємо з вами силует яєчка. Яке в нас яєчко? Воно овальне, але воно з однієї сторони, з одного кінця воно ширше, з іншого кінця воно вужче, так? Ось ми з вами так і намалювали. І тепер я пропоную, наприклад, на жовтому намалювати завитки. Давайте з вами спробуємо. Від згину ми малюємо з вами ось такі якісь лінії. Ось так, наприклад. Через деякий, через деякий, яку відстань малюємо ще такий завиток. Ось так. Через деяку відстань ще малюємо те саме. Так. І сюди ще. І у нас тут ще один поміститься. Так само малюємо. Раз. І в іншу сторону. Під час вирізання можна це все трішечки виправити, або ж стерти гумкою і ще раз його перемалювати. Зараз я під час вирізання трішечки виправлю, бо вирізаємо його по лінії, або трішечки не по лінії, якщо не туди лінія трішечки зайшла. Якщо ви маєте сумніви, чи намалюєте ви якісь завитки або ще щось, попросіть ваших дорослих, вони вам намалюють, а ви його повирізаєте, і буде все гарно.
Ось так. Ще один. Дуже тоненька робота. Оп. Так. Ще один. Оп. Так. І останній завиток. Так. Між завитками обов'язково має залишатися ось тут зігнутий наш папір, для того, щоб у нас не розсипалися частинки, а держалися вкупі. Трималися вкупі всі, всі наші частинки витинанки. Так, ось так. І, власне, по контуру ми вирізаємо наше яєчко. Ось так. Ось так. Давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Розгинаємо назад згин наш. І ось таке у нас виходить яєчко з завитками. Ось так воно буде виглядати у нас на, на основі. Основа має бути контрастною до усіх кольорів, для того, щоб було гарно видно усі витинанки. Так, червоний. На червоному я пропоную намалювати листочки. Так само ми з вами спочатку малюємо контур яйця, де в нас буде розміщуватися наш візерунок. Ось так. І тепер ми з вами зробимо зверху і знизу листочки. Коли ми їх виріжемо, вони в нас будуть через те, що фон у нас зелений, у нас будуть зелені листочки, а яйце буде у нас червоне. Ось так малюємо з однієї сторони листочок, чи квітка, чи листочки такі, як майже як у клена виходять. Так. І ось так. І тут у нас теж має бути е, проміжок, який ми не будемо вирізати. І так само ми з вами вирізаємо по лінії листочки, ті, що ми намалювали. Так. Це вже простіше, ніж завитки. І малювати простіше, і вирізати простіше. Так, тепер сюди. І звідси. У нас навіть, бачите, обрізки виходять у формі ось таких двох квіточок, які теж можна десь використати. І тепер, власне, ми вирізаємо з вами по контуру яйце. Ось так. І що ж у нас з вами виходить? А виходить у нас з вами ось таке. Бачите, наче на яєчку дві квіточки або два листочки. І останній. Так, зелений колір, зелений папір. На ньому я хочу зробити квітку. Знову ж таки, спочатку я намалюю яйце.
І тепер я намалюю спочатку знизу такий листочок, потім ще один листочок. Так. Тут я залишу ось так біля згину стебло. І тепер я намалюю квітку. Звідси ось так. Це буде одна пелюстка, це буде друга пелюстка. Ну, там третя, і друга і третя будуть з цієї сторони. І так само знову ми вирізаємо. Тут обережно ріжемо посередині, щоб ми не прорізали з вами згин. Тут ми вирізаємо, простіше звідси вирізати. Ось так. Теж обрізок, який нам не потрібен, він вийшов у формі квітки. Ось так прикласти. Можна зробити ще одну аплікацію. Та навіть і цю можна ось так. Багатошарову. Ось так. Вирізаємо останній листочок. Так. І вирізаємо по контуру яйце.
Ось так. Що ж у нас тут вийшло? Так, так і так. І ось такі великодні писанки в мене вийшли. Давайте їх розташуємо якось на листочку, на аркуші основі. Можна їх скомпонувати якимось чином, щоб вони одне одного торкалися, наче вони у кошику лежать. Можна навіть ось так, ось так. Аркуш у мене розташований горизонтально. Все, залишилося тільки приклеїти. Можна намастити в декількох місцях, зверху, знизу трішки, по сторонах. Воно буде триматися. Тут його особливо ні, ніде і так мастити, щоб дуже сильно. Так. Перевертаємо, прикладаємо та притискаємо. Дивимося, щоб наші з вами витинанки не виходили за край основи, за межі основи, щоб вони не виглядали. Тут так само намастимо посередині трішки, знизу. І тепер приклеїмо цю витинанку сюди. Я навмисне клею її трішечки під кутом, тому що яєчка, коли вони десь лежать, вони рідко коли лежать рівно. Вони завжди завалюються на одну зі сторін, правда ж? Останнє яйце, остання витинаночка. Так.
Коли я притискаю, ви бачите, я по ньому не водю, не розгладжую його, а просто притискаю для того, щоб ніде нічого не загнулося, не зворушилося і не зіпсувалося. Ось така композиція в мене вийшла. Мені дуже цікаво подивитися, що вийде у вас. Запрошую вас до творчості. Дякую вам за увагу. На все добре!